Вітаю! Давайте сьогодні зануримось у світ одного з найцікавіших мислителів – Макса Вебера. Це людина, яка розкрила абсолютно неочікуваний зв'язок між релігією та капіталізмом. І, що важливіше, поставила питання, яке досі не дає нам спокою. А чи не створили ми світ настільки ефективний і раціональний, що геть втратили в ньому сенс? І щоб зрозуміти, про що йдеться, почнемо одразу з найпотужнішої його метафори – залізна клітка. Звучить моторошно, правда? Так от, що це за клітка і головне, чи не сидимо ми всі в ній просто зараз, навіть не усвідомлюючи цього?
Власне, ось це відчуття, відчуття пастки, в якій опинилася сучасна людина, і стало для Вебера головним питанням. Але щоб розібратися в його відповіді, треба спочатку розібратися в ньому самому.
То хто ж він, цей Макс Вебер? Ну він народився у дуже цікавий час. Це була епоха, коли старі імперії буквально розвалювалися на очах, а повітря було просто наелектризоване новими, часом божевільними ідеями.
Це був справжній інтелектуальний титан. Уявіть собі, він ще підлітком читав класичних філософів в оригіналі. Його ерудиція просто вражала. Але, і це ключовий момент, за цим блискучим фасадом ховалася надзвичайно складна і вразлива натура.
І от ми підходимо до, мабуть, найважливішого – до джерела майже всіх його великих ідей. І джерело це – конфлікт, який розігрався не десь у книжках чи на політичній арені, а просто в його домі за обіднім столом.
Уявіть собі, у його родині зіткнулися два абсолютно різні всесвіти. З одного боку батько – успішний політик, прагматик, людина влади і статусу. А з іншого мати – глибоко віруюча, аскетична жінка, для якої головне – це совість і пошук вищого сенсу. А маленький Макс, він ріс прямо на цьому тектонічному розломі.
І цей конфлікт, звісно, не був просто якоюсь абстракцією. Він вилився у страшну особисту кризу. Та знаєте, що найдивовижніше? Саме ця жахлива криза і привела його до головного відкриття в житті.
Сталася справжня трагедія. Після дуже жорсткої сварки з батьком Вебер так і не встиг з ним помиритися, бо батько раптово помер. І цей тягар провини буквально розчавив його. Настали роки глибочезної депресії. Він не міг ні спати, ні працювати. Повний інтелектуальний параліч.
І ось, перебуваючи на самому дні, він раптом знаходить своє прозріння. Він розуміє, ані світ батька, світ влади, ані світ матері, світ сліпої віри не дають повної картини. Він усвідомив, що поведінку людей визначають не гроші, не біологія, а той внутрішній суб'єктивний сенс, який вони самі вкладають у свої вчинки.
І ось з цього особистого пекла, з цих страждань народився цілий арсенал ідей, які, ну, вони реально змінили соціологію назавжди. Давайте розберемо ключові з них.
І ось його головна зброя – так звана розуміюча соціологія. Ідея проста – мало просто рахувати статистику. Соціолог, каже Вебер, має бути трохи детективом. Він має, так би мовити, залізти в голову до людей і зрозуміти їхні мотиви, поставити головне питання – чому? Чому вони роблять саме так, а не інакше?
І найкращий приклад цього підходу – це, звичайно ж, його найвідоміша робота. У ній він поставив питання, яке тоді здавалося просто божевільним. А що, якщо коріння сучасного капіталізму лежить у релігії?
І Вебер крок за кроком розплутує цю логіку. Дивіться, спочатку була релігійна ідея, що твоя щоденна важка праця – це, по суті, служіння Богу. Це твоє покликання. Ця ідея породила новий тип людини – супердисциплінованої, відповідальної, яка не витрачає гроші на дурниці. І раптом, абсолютно несподівано, ця релігійна етика стала ідеальним пальним для машини капіталізму. Виявляється, ідеї можуть рухати економіку.
А тепер до ще одного потужного поняття. Це, по суті, діагноз, який Вебер поставив усьому сучасному світу. Він назвав це розчаклуванням світу.
Що це таке? А це процес, коли зі світу зникає таємниця, зникає магія. Це світ, де більше немає місця для дива. Замість ритуалів – ефективний менеджмент. Замість віри – холодний розрахунок. Усе можна порахувати, все можна організувати, усе підпорядковане правилам та ефективності.
І отут ми знову повертаємось до тієї самої залізної клітки. Це і є ціна ефективності. Так, бюрократія, правила, інструкції – це все дуже організовано, але це висмоктує зі світу сенс. І найстрашніше, що в цій системі людина перетворюється, ну, на функцію, на гвинтик у величезному бездушному механізмі, який сама ж і збудувала.
І ця клітка, ця система тримається на владі. Але на якій? Вебер виділяє три типи. Перший – традиційний – влада короля, бо так було завжди. Другий – харизматичний – влада пророка чи революціонера, за яким ідуть, бо вірять у нього. І третій – наш тип, раціонально-правовий. Це влада не людини, а правила, влада інструкції. Це і є мотор нашої залізної клітки.
То що ж у сухому залишку? Що залишив нам Макс Вебер? Людина, яка так і не встигла завершити багато зі своїх робіт, померши у тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Його головна спадщина – це одне просте, але надзвичайно важливе нагадування. Нагадування про те, що за всіма графіками, законами, економічними моделями стоїть жива людина зі своїми страхами, надіями і, головне, з її пошуком сенсу. Вебер дав нам оптику, крізь яку можна побачити цей внутрішній світ.
І врешті-решт ми повертаємось до того, з чого почали, до головного питання Вебера. Питання, яке він не вирішив, він залишив його нам у спадок, і, здається, з кожним роком воно стає тільки гострішим.